Знову покажу вам модельки недорогі 4D фірми Eleclaw. Получається, вони йдуть у таких пластикових кейсах. От наподобі G-Works. Ось у них теж такий ж самий пластиковий кейс йде. Зараз покажу вам різницю між ними і що входить в комплект. Значить, в комплекті у нас виходить ось такий столик. Там для стяжок, для регулювання всяких. Відключимо. Столик у нас, ну, вверх-вниз піднімається, це як стандартно, і в ньому яка різниця між тими, що тут можна крутити ось так, або підганяти ось тако собі рукою ті міліметри, що потрібно. Коли ось такому йде звичайний столик, ось такий. Ось для порівняння. Бачите, який це йде. Ну, цей цікавіший йде. Плюс з водяним рівнем настройки. Далі у нас йде ось така книжечка. Там інструкція, все, звичайно, на англійській мові. Ось такі два акумулятори. Ось це один, ось це другий. Вставляються вони вертикально, просто зверху. Далі. Окуляри у нас йдуть стандартні зелені. Мішенька для гіпс-картонних робіт. Стандартно, все так само, як і в тому. Далі. Тут вже такий пульт з антенкою. Там також такий самий пульт, тільки без антенки. Пластина така, ну, пластина тут більша, виходить, для магнітного кронштейна. І магнітний кронштейн тут, ну, дуже хороший, на 4 магнітах. Ось для порівняння. Зараз я вам поставлю їх два разом. Секундочку, дістану. О, ось дивіться. Ось яка різниця. Наскільки ось цей більший. Ну, відповідно, тут 4 магніта, він буде краще тримати. Тут два магніта, вони, звичайно, більших, але все рівно ось такі лучше тримаються. Ну, стандартні зарядки їхні. І ось таке кріплення за башні. Все, більш тут нічого немає. Комплект в ньому хороший, порівняно, як і в цьому хороший комплект, так і в цьому хороший комплект.
Різниця в них виходить, що ось в цьому сенсорний дисплей, так само тут сенсори йдуть, але дисплею нема заряду акумулятора. Тобто тут показує на заряд акумулятора і функції далі так само йдуть. Це HV і яскравість. Тобто відрізняється тим, що тут нема такого дисплею, як в цьому. Но в цьому йдуть башні металеві. В цьому так показується, що вони металеві, але це пластик. Багато у кого падали і вони, відповідно, лопали. Ну це не проблема, вони міняються, вони недорого коштують. А в цьому йдуть металеві, і то такі металеві, я дивився, ну, дуже такі крепкі, і також низ, відповідно, також тут металевий. Тут низ іде пластиковий. Ну, я вам скажу, знизу ще ні разу ніхто не звертався, що когось низ побився. Ще такого не було. З башнями вже зверталися, падають, б'ються. Ну, але, щоб ви собі розуміли, це вимірювальний інструмент. Не можна їм, щоб вони падали. Коли вони падають, вони збиваються і починаються проблеми. Це все коштує грошей. Зараз я зніму вам. Ось, тут я зняв, щоб показати, як акумулятор вставляється. Ось такі акумулятори, зарядка у нас тут йде. Получається, по ємкості, що в цьому, що в цьому буде одинаково. Там відрізнятися нічим воно не буде. Ось так воно собі просто зверху защолкується і все. І тоді вмикаємо. В цьому просто збоку вставляється. Зараз я секунду. Трошки незручно однією рукою. Просто вставляється. Та й все, в принципі, нічим вони не відрізняються. Просто мені подобається, що в них якби металеві такі башні хороші. Комплект у них також відповідно хороший, що в тому, що в одному, що в другому. Просто тут магнітний кронштейн краще йде. Ну, відповідно, вони трошки дорогші, не набагато вони дорогші йдуть порівняно від цієї модельки. Кого цікавить, звертайтеся, ставте подобайки, підписуйтесь на канал.